Як реагуєте, коли ранок починається так, як сьогодні, з обстрілів?
Погано.
Дуже погано.
Да.
Ще більше ненавиджу тих, хто там. І все.
Ми, напевно, звикли вже до цього. Тому я не бачу ніякої іншої ситуації, як триматися і витримувати це навантаження на нас. Я думаю, психологічно люди всі вже змогли якось ну, вже тримати це. Тому Путін хуй і все.
Ничего, ну что, уже привыкли, я же говорю, поэтому абсолютно ровно, нормально, уже готовы к тому, что свет отключили, там воды нет, поэтому.
Це погано, але що можна робити? Ми робимо свою справу, наскільки це можливо.
Страшно, боїмося, але віримо в ПВО наше і віримо в перемогу.
Я думаю, що ми все це зможемо подолати. Ми станемо сильніше. Все, що нас не буває, робить нас сильніше. Тому наше завдання – жити, жити попри все.
Ну, але план дій маєте на випадок, от так як сьогодні нема світла, води, я так розумію, що в більшості.
Ну, у мене є генератор, є от де купити каву і все. А так все нормально. Будемо працювати далі.
Есть дом под Киевом, поэтому там уже дрова закуплены, <laughs> утепление сделано, и там есть уже аккумуляторы, все. То есть можно, если совсем плохо, то машина, и выезжаешь туда, и все.
Да, я знаю, ми понабирали воду, купили, у нас є там дві баклажки води, щоб, ну, питної та технічна вода ми набрали просто, щоб аби була.
Ну, запасаємось водою, заряджаємо все, що можна. Так, в принципі, як і всі.
Ну, ми оптимісти. Є, що яблучко згризли, да і нормально. <laughs> Вже привикли.